Я понимаю, я, я, я,
Применили в шестнадцатом году.
Это дело, потому что
Понимал сразу.
Режим комиссии,
Честно говоря,
Ну,
честно говоря, занимаемся.
Да.
Тормоза.
Мене звати Андрій Литвин, я заступник директора державної установи Офіс розвитку підприємництва та експорту. Сьогодні другий день нашого, роботи нашого національного павільйону України на міжнародній виставці «InnoTrans», яка відбувається в офлайні вперше за останні чотири роки. Ми приїхали сюди і привезли з собою дванадцять українських компаній, таких як АТ-Сигнал, це ел ел ер зет, це також HARP. У нас багато компаній з різних регіон, регіонів, навіть незважаючи на війну, сьогодні в нас беруть участь харківські компанії, які продовжують працювати. Ми приїхали з однією метою – підписати нові контракти, розширити нові можливості, знайти нових постачальників, адже сьогодні для України експорт – це не просто якийсь вибір, це сьогодні необхідність. І ми бачимо підтримку міжнародних партнерів, компанії цікавляться. Сьогодні дуже активний день, ми продовжимо свою роботу і сподіваємося, що ця виставка завершиться успіхом і в найближчому часі українські компанії підпишуть нові контракти, а також проведуть перемовини з вже існуючими партнерами на даній виставці.
Доброго дня, мене звати Олексій, я організатор українського стенду на виставці InnoTrans дві тисячі двадцять другого року. Цього року ми маємо на стенді дванадцять компаній. На жаль, змогли приїхати не всі із-за подій, але е, бажаючих було набагато більше, більше двадцяти компаній е, хотіли прийняти участь саме у складі колективного стенду. І доїхало лише дванадцять, але ми бачимо, що дуже важливо бути на таких виставках, в такі часи показувати, що Україна працює і Ми бачимо зацікавленість від партнерів з різних країн у співпраці з українськими компаніями, є зацікавленість до продуктів. І ми, ми маємо що показати. У нас є інноваційні продукти, нові розробки і в плані автоматизації, технологічні рішення з високою доданою вартістю. Щодо українського бізнесу, ми можемо спостерігати, що незважаючи на те, що дуже багато учасників це старі радянські заводи, вони готувались до цієї виставки, тому що вже не було Іннотрансу чотири роки, він у двадцятому році був скасований з-за ковіду, тому всі засумували вже за живим спілкуванням на виставках, онлайн, звичайно, не замінює. І всі дуже готувались до цієї виставки, з великим ентузіазмом сюди добирались. І маємо велике сподівання, що зрештою в нас все вийде. Але ми бачимо, що по натовпу зацікавленість є. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо розширити співпрацю з, як і з європейським бізнесом, так і з, ми бачимо тут, можемо спостерігати відвідувачів з різних країн, навіть Азії та Африки, які цікавляться українськими товарами. Тому найближчим часом в світі буде більше українського.
Ну, а, а тогда проверка, экзамен два,
Мы даем вам базовое.
Татьяна Луценко, генеральный директор группы компании ОК эн ди ти Group, производство дефектоскопов для железной дороги Киев, Украина. В настоящее время мы разрабатываем и производим для железной дороги Украины, для железных дорог всего мира ряд приборов, в том числе прибор для контроля наличия трещин в рельсах. Эти приборы эксплуатируются на европейских дорогах, на американских дорогах, Северная Америка, Южная Америка, страны Азии, Балтии. К сожалению, на Украине нет. Но для железной дороги Украины мы делаем двухниточные приборы для контроля нарушения сплошности металла в том числе. И делаем дефектоскопы для подвижного состава, для контроля вагонов, локомотивов и других, э, частей элементов подвижного состава. Особое внимание мы уделяем разработке и производству дефектоскопов для подвижного состава, для контроля элементов вагонов, колесные пары, оси, колеса, Тележки, автосцепки, хвостовики и другие элементы. Для этого мы разработали ультразвуковые приборы, вихретоковые приборы и магнитопорошковые. В настоящий момент делаем очень большую работу по нормативной, по разработке нормативной документации, технологических инструкций и других технических документов. Также наша организация обучает специалистов по неразрушающему контролю на второй, третий уровень по всем методам контроля. Проводим сертификацию специалистов, а также обучение работе на своих приборах. Сервисное обслуживание приборов э, в шести странах мира обеспечивает э, наша организация. Продаем приборы в семьдесят четыре страны мира, включая Северную Америку, Южную Америку, Австралию, Сингапур, Южную Корею, э, европейские страны, а также некоторые страны С Н Г. Единственным разработчиком средств неразрушающего контроля для железной дороги является наша организация. Это предприятие «Ультраконсервис», «Промприлад» и Украинский институт неразрушающего контроля.
Longer time planning, you know, that because we are working on uh,
Я можно и по-русски. А скажите, пожалуйста, стоит что-то на, снаружи? Не привозили ничего.
Все на трамвайних путях в городах. Доброго дня, мене звати Інеса Керзівара. Я представляю компанію «Татра Юг». Ми займаємося виробництвом трамвайних вагонів з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. А зараз приймаємо участь у виставці «InnoTrans», яка Проходить у Берліні. Це вже другий день цієї виставки. Можна сказати, що дуже багато проявляють зацікавленість гостей виставки. Наші трамвайні вагони. Що ми пропонуємо? Ми показуємо контракти, які вже успішно виконали. Перше – це трамвайний вагон, який ми поставили в Олександрію, у Єгипет. А вже контракт завершено успішно, п'ятнадцять трамвайних вагонів вже курсують вулицями Олександрії. А це е, модель трамвайного вагону сімдесят відсотків низького полу, вона також представлена в Києві, успішно експлуатується. І нова модель трамвайного вагону сто відсотків низького полу. А, підписано контракт і виконується з Києвом. Вже десять трамвайних вагонів ми успішно поставили, а в тому числі сім а, у, від початку війни. А, і зараз е, очікуємо на підписання контракту з Одесою на такі трамвайні вагони, а також пропонуємо до європейських міст, які а, виявляють зацікавленість а, і, а, я маю надію, будуть купляти українську продукцію.
Ощущение, и насколько она всерьез.
Людмила Новак, директорка з комунікації компанії «Інтерпайп». На цій виставці «Інтерпайп» представлений таким стендом, де ми показуємо наші колісні продукти. «Інтерпайп» – це найвелич-, самий великий виробник коліс для залізниці у світі. А ми експортуємо сімдесят п'ять відсотків нашої продукції на західні країни, в Сполучені Штати Америки, також на Ближній Захід. Наші клієнти – це такі компанії, як Deutsche Bahn, австрійські ж залізниці, також Bombardier, Alstom і багато великих будівників вагонів у всьому світі. Тут на стенді ми представлені у національному стилі, щоб всі компанії розуміли, щоб всі знали, що Україна жива, Україна бореться, Україна працює. І саме тому ми нагадуємо кожному, хто відвідує цю виставку, що ми є, ми живі.
Ми привезли сьогодні сюди колісну пару, яка розписана українським орнаментом. Ви можете бачити його як на колісній парі, а також на стенді. Дуже багато людей підходить, каже про підтримку України. Вони здивовані, що компанія приїхала. У нас взагалі підприємство у місті Дніпро. Воно виробляє понад, може виробляти понад двісті тисяч штук коліс протягом кожного року. Зараз виробництво працює. На жаль, воно працює на сорок-п'ятдесят відсотків. Ми не завантажені з зрозумілих причин, тому що є проблеми з логістикою, дуже важко продукцію нашу вивезти, логістичні шляхи дуже складні, дуже довгі, всі це, всі це розуміють. Але ми боремося, ми працюємо, ми приїхали в Європу, ми нагадуємо, що ми є, ми тут, будемо боротися далі. Все буде Україна.
На сайте поставить, это потом, если что, на YouTube там.
Да, для того, чтобы Это реально самый новый завод, который был построен в Украине за последние двадцать лет. Есть такое видео, здесь можно посмотреть, какая Украина была до войны и какой Укра-, что произошло в Украине после войны. Здесь есть Украина до войны. Есть как компания, как наша компания помогает. Вот видите, вот компания, пятьдесят человек. Вот новый завод наш. Это наши ребята, которые сейчас воюют непосредственно, те, кто находится в зоне боевых действий, те ребята, которые работают. То есть каждый на своем месте делает то, что он должен делать. Одни производят, другие помогают, третьи занимаются волонтерством. У каждого своя задача. Вот наши цеха, можно посмотреть все. Это мы делаем бронежилеты, нашим ребятам отправляем. Колеса покупаем для армии, дроны покупаем, телефоны спутниковые, старлинки. То есть, в принципе, то, что просят, это наши сотрудники. Мы прям просили записать видео, Наши девочки по вечерам после работы, они только все где-то прямо в цехах сортируют помощь, принимают переселенцев, принимают беженцев, помогают. Медицинский центр Германии. Медикаменты они помогают тоже. Это вот наш склад, где мы собираем помощь и передаем разным. Да, вы видите графику. Комментировать нужно, нет, или вы снимете просто?
А там ворота, там, где вот вы видите именно, они открыты. Вот.
Not so uh, big competition within
Вітаю. Ну, я Овсяннікер Дмитро, е, генеральний директор компанії «Плутон». І ми знову на Іннотрансі е, майже е, через чотири роки після останнього Іннотрансу, який відбувався у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну, е, що сказати, рік непростий, рік і постковідний, і рік військовий, але ми, як українська компанія, вважаємо, що ми просто не могли е, пропустити цей е, Іннотранс. Е, ми повинні працювати на своєму місці і заявляти, що Україна жива, Україна є, Україна буде, і Україна працює, і європейські замовники, а також українські замовники та інші замовники можуть на нас покластися. Ну, і я так скажу, нас, як українську компанію, тут добре підтримують і, ну, різні країни, представники різних країн, і Польщі, і Швеції, і Румунії, і, і конкуренти підходять, тиснуть руки, висловлюють підтримку, кажуть, ну ми ж вам допомагаємо. І багато людей, наших співвітчиз... наших партнерів тут в Європі підходять і кажуть, а у мене вдома живе три українські сім'ї. От сьогодні підійшов, підійшла така людина, каже, з Кривого Рогу, а у мене там нова, як дочка з'явилася, їй двадцять один рік, і я її прийняв, коли бомбардували Чернігів. Ну, така історія. Працюємо добре, настрій діловий, ми з новим обладнанням, аншлаг на стенді. І сьогодні в нас другий день. Я скажу, що так, дещо важкіше, важкіше може бути з логістикою, там черга на кордоні, але ми тут нічого такого страшного і дуже ефективно. Виставка дуже ефективна, і ми отримуємо, отримуємо з цього дійства все, на що очікували. Так що таке. Приходьте, ми готові для е, мирного м, будівництва в Україні.
Программный комплекс, который рассчитывал
Die Tiefenkurven im Eisenbahn, mit denen wir fahren wollen, die stehen alle fahrbereit.
на многофигуры.
Die hier noch
We go back to Laura and eBay and it's like.